Валер'ян Підмогильний. «Місто». Скорочено. Частина перша. Степан стояв на палубі корабля, що плив до Києва по Дніпру, оглядав береги, прощався подумки з рідним селом, селами, що виднілися на березі. Він їде до великого міста, щоб учитись і жити, щоб здійснити свою давню мрію. Разом із ним їхали Надія та Левко, односельці, теж учитися. Надія була дуже цікава до всього, жваво розпитувала Левка, який уже був у Києві, заприятелювала із Степаном. Степан мав дядькового листа до знайомого крамаря. Коли хлопець знайшов крамареву хатину на Подолі, той байдуже зустрів його і запропонував перебути в столярній майстерні поруч з коровами. Степан спав на голих дошках, їв черствий хліб із салом, ходив далеко за місто на Дніпро, де була чистіша вода, щоб умитися та скупатися. В інституті, куди він прийшов за направленням, треба було пройти приймальну комісію, оформити документи. Хотів улаштуватися на роботу, але ніхто ніде, попри сподівання, його не чекав, незважаючи на Степанові заслуги перед революцією. Хлопець відвідав Левка, позаздрив його затишній кімнатці, навідався до Надійки, яка приваблювала його все більше і більше. Нарешті блискуче склав екзамени, отримав стипендію. Студент. Треба було шукати житло. Прийшов господар і сказав, що Степан може залишитися в них, спати на кухні й мати обід, якщо доглядатиме за коровами, носитиме воду і допомагатиме хазяйці по господарству. Хлопець із радістю залишився. Тепер на зекономлену стипендію він зможе купити собі пристойний одяг. Блукаючи вулицями, Степан Радченко думав, що він, як і Левко, одержить у місті освіту, стане культурною людиною і повернеться на село, привезе туди нове життя. А місто і громадяни – це так, старий порох, який треба стерти. Раптом хлопець озирнувся і побачив місто вночі, що сяяло вогнями, перекочувалося людськими хвилями, гукало голосом візників і гудками авто. Увесь гарно одягнений натовп здавався йому безглуздим і нікчемним. Надійка жила на квартирі із подругами. Там збиралася компанія. Один з юнаків запропонував піти всім разом на літературну вечірку. Письменники читали зі сцени свої твори, їм аплодували, їх хвалили, а Степан із заздрістю думав, що і він би хотів бути автором, чути оплески й вітання на свою адресу. І вирішив, що напише про свою бритву. Як він, перебуваючи у складі невеликого загону повстанців, потрапив у полон до денікінців, як відкупився у черкеса бритвою, як потім той солдат був убитий і Степан знову забрав свою бритву.
Долю своєї бритви він підніс до історії громадянської війни, зробив її символом виборюваної влади. Потім повинен був ще вишити блискучими нитками, прибрати в тіло й дух, щоб надати життя своїй ідеї. Оповідання закінчене. Треба підписати його. Прізвище в нього нічого, а от ім'я грубувате. Може, краще буде не Степан, а Стефан? Так і вирішив. Поніс перший свій твір знаменитому критикові, виступ якого чув на літературному вечорі. Але той не захотів з ним навіть розмовляти. Степан був принижений і знищений. Безцільно блукав вулицями, зайшов до Надійки. Та радісно зустріла його, пішли в парк. Похмурий і розлючений, він грубо взяв дівчину за руку та розплакався. Тоді Степан сказав, що він іде назовсім. Потім довго мучився, потім зухвало подумав, що, мовляв, не він, так другий. І був ображений, ніби Надійка була винною, що його любов до неї виявилася фальшивкою. Степан познайомився із сином господарів, Максимом, який виявився культурною, освіченою і розочарованою в коханні людиною. Радченко пішов до інституту і з запалом кинувся до науки. Багато в дечому він був уже на голову вищий від одногрупників, писав ще оповідання. Якось похвалився землякові Борису, який учився в інституті на відділенні цукрової промисловості. Той порадив посилати твори до журналів, що він і зробив. Уночі до Степана стала приходити господиня дому Тамара. Розповідала про своє нещасливе подружнє життя. Син якось дізнався, назвав Радченка нічним злодієм. Хлопці побилися, і Максим зовсім пішов з дому. Степан добре засвоїв математичні науки, а от з українською мовою було важкувато. Тоді він засів за підручники і швидко все надолужив. Професор, який приймав екзамен, був здивований і задоволений. Дізнавшись, що студент має матеріальну скруту, порадив піти працювати, викладати на курсах української мови. Їх багато відкрилося для держслужбовців у період українізації, і дав листа з рекомендацією до голови лекторського бюро. Степану дали роботу, але зауважили, що в лектора має бути відповідний одяг. Тепер, коли зміцнів його бюджет, він подумав, що досить йому займатися коровами й дровами. Купив собі новий одяг, старий спалив і пішов від своєї мусіньки в кімнатку, яку запропонував Борис. На курсах Степан познайомився з попереднім лектором. Ним виявився поет Вигорський, якого він побачив на літвечірці. З того часу вони потоваришували. Частина друга.
Позбувшись злиднів, Степан продовжував жити просто. Ходив купатись на Дніпро, вранці пив молоко, обідав у нархарчі, закладі народного харчування, ввечері перекушував так само без великих розкошів. Склав собі жорсткий розпорядок дня і зайнявся вивченням літератури. Потім упорядкував свої знання, розкладаючи в голові по поличках, як колись книжки у сільбудівській книгозбірні. Взявся вчити також англійську і французьку мови. Увечері робив вправи за системою лікаря Анохіна й відчував стрункість своїх думок та епікурейську радість. Одного разу Степанові прийшов лист від Вигорського, який мандрував Україною. Той повідомив, що послав його оповідання в журнали. Степан схопився, вискочив на вулицю і купив у кіоску журнали. Там були надруковані твори, підписані його ім'ям. Відчув щастя, він письменник. Пішов у кафе, на концерт, купив купу лотерейних квитків, але нічого не виграв, тільки зібрав біля себе натовп здивованої публіки. А раптом вихопилася якась дівчина, взяла квиток, виграла дитячу соску і під радісний гук та оплески юрби вручила її Степанові. Так він познайомився із Зоською. Фортуна йому посміхалася. З харківського журналу прийшов йому гонорар і запрошення писати ще. Дівчина Зоська, непередбачувана, дивна та невгамовна, подобалася йому все більше. Він приходив до неї часто, дарував квіти, цукерки, водив у кіно й театри і, урешті-решт, домігся її прихильності. Якось в одному ресторані Степан зустрів сина своєї колишньої господині Максима. Із скромного хлопця він перетворився на завзятого пияку й розпусника. Зайшовши до редакції журналу за гонораром, Степан побачив, як там проводять дискусії молоді літератори. Незабаром і він прилучився до них, але поки що слухав, скромно відмовчувався. Навчання в інституті він покинув. Набрав годин лекцій на курсах, з тривогою очікував відповіді з журналів, куди послав свої оповідання, а її все не було. Аж ось прийшло повідомлення, що його збірка до друку ухвалена, гонорару пропонується триста п'ятдесят карбованців. У літературних колах спочатку Степана просто терпіли, трохи згодом звикли, потім він симпатії деякої набув своєю лагідністю і, заходячи, міг уже почути приязний вигук «А, от і Радченко!». Якось до Степана прийшов Борис, сказав, що одружився з гарною дівчиною. З його опису Степан зрозумів, що то була Надійка. Хлопцеві чомусь стало прикро. Гидким злочином уявлялося йому обернути блакитнооку Надійку в куховарку, прибиральницю, в охоронця пісного добробуту молодого міщанина.
Незабаром вийшла збірка оповідань Стефана Радченка. А тут звільнилася посада секретаря в журналі. Кожна група висувала свого. Пройшла ціла баталія. Як вихід взяли Радченка, нейтральну особу, котра подавала надію на себе впливати. Степан усією енергією кинувся до роботи. Наводив лад у редакційному господарстві, читав листи, рукописи, наглядав за друкарнею, приймав відвідувачів. Новий секретар був з усіма незмінно й спокійно ввічливий. Він був певний в обіцянках, точний у словах, прекрасно розумів, що кому можна й треба сказати в літературній, завжди важкій атмосфері, силкуючись в міру змоги бути добрим вентилятором. Степанові захотілося більш затишної кімнати. Роботи в нього додалося, коли обрали до культкомісії місцевкому. Все важче було викроювати час для побачення із Зоською. Якось у пориві почуттів, коли вони зустрілися на квартирі у подруги, Степан запропонував Зосьці вийти за нього заміж. Та погодилася. Удома уявив, що хтось постійно буде засіхати на його час, увагу, думки, що романтика перетвориться на прозу, дитяче вередування й сварки. Почав карати себе за дурість і вирішив порвати із Зоською. На вечірці в подруги він прямо сказав їй про це, але не пішов, а став одверто й зухвало залицятися до інших жінок, познайомився з красунею актрисою з Харкова Ритою, що приїхала до батьків. У Степана зародилася думка написати великий твір про людей. Він уже уявляв собі той твір, бачив його струнку будову, чув голоси людей. Сів і з легкістю написав перший розділ. Але далі, скільки себе не змушував, нічого не виходило, не писалося. Молодого автора охопив розпач. Минали дні за днями, а справа не рухалася. Степанові захотілося побачити Зоську, перепросити її, помиритися з нею. Коли він пішов до дівчини, то сусідка сказала, що Зоська отруїлася й померла. Хлопця охопив жах. Прийшов комісіонер і повідомив, що знайшов для Степана квартиру таку, як той хотів. Степан хотів відмовитися, але потім пішов аби куди, аби не сам. Кімната в семиповерховому будинку з ліфтом виявилася чудовою. Молодий письменник переїхав туди, обставив меблями, як хотів, але все там здавалося йому чужим. Нудьга його не кидала. Якось зустрів односельця Левка. Той вивчився і тепер їхав працювати на Херсонщину, говорячи, що тут у місті йому все чуже, і люди, і життя. Згадав про степ. Радченкові теж пригадалися степ і село, і він вирішив, що йому треба їхати звідси.
Потім захотів розшукати Надійку, побачитися з нею. Пригадав адресу, яку казав йому Борис, і пішов. Надійку він ледь упізнав. Це була жінка, що розмовляла з ним прикро, певно, погордо. Її розповніла фігура вказувала на те, що Надійка чекала дитину. З тяжким серцем і гнівом Степан вийшов із дому, питаючи себе, навіщо він приходив сюди до цієї міщанки. Потім заспокоївся, пішов по вулиці і раптом зустрів свою знайому, красуню Риту. Йому здалося це щастям і розрадою. Коли розсталися, пообіцявши один одному зустрітися завтра, юнак побіг по сходах, не чекаючи ліфта у квартиру, відчинив вікно і послав містові, що прослалося внизу, свій поцілунок. Сів за стіл і став писати свою повість про людей. Коментарі та пояснення до твору. У романі «Місто» Підмогильний розробляє світовий мотив підкорення людиною міста. Образ молодого письменника Степана подається в єдності біологічного, духовного, соціального. Автор зобразив людину, в якій постійно борються добро і зло, яка інколи готова заради власного самоствердження здійснити моральний злочин, і яка разом із тим є неординарною, талановитою, цілеспрямованою особистістю, не позбавленою вміння іронічно, скептично сприймати себе та навколишній світ. Радченко підкорив місто, але й місто підкорило його. «Місто» вважається першим в українській літературі урбаністичним романом, бо він детально показує проблеми міського життя. У цьому творі автор описав селянську молодь, яка на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років тисячами відправлялася у міста, щоб завоювати і зробити своїм, щоб влити в нього свіжу селянську кров, зліквідувати антагонізм між українським містом і селом. Автор показував бажання молодих селян вийти в люди, здобуваючи колись недосяжну науку. Твір не був подібний до традиційної народницької прози дев'ятнадцятого століття, бо автор орієнтувався на європейський роман дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, засвоївши традицію романістики Оноре де Бальзака, Гі де Мопассана, Анатоля Франса, Джека Лондона, а також вітчизняну Агатангела Кримського, Володимира Винниченка. Розповідь подана через історію душі Степана Радченка, енергійного сільського юнака, який приїздить до Києва, вступає до економічного вузу і сподівається повернутися з новими знаннями на село. Вперше Київ відкривається йому з Дніпра, як своєрідний пуп землі. Роман починається з речення «Здавалося, далі пливти нема куди».
Під Степановими ногами ще жодного ґрунту у столиці, але з плином часу відбувається поступове просторове завоювання міста. Зійшовши на берег, Степан оселяється в передмісті, де життя мало чим відрізняється від сільського. Йому сусідять хозяйські корови. Згодом він пересувається все ближче до центру, винаймає окреме помешкання, а наприкінці твору споглядає місто згори поглядом володара. Спочатку Київ для Степана був лише мрією, великою, але майже невизначеною. Місто чуже й вороже. Степан намагається вирватися на Дніпро, але навіть вода тут слизька і відразна. Його тішить, однак, кволість міських мешканців і його класова непричетність до них. Проте саме місто йде в наступ. Одне слово – імпресіонізм. Із фрагментів речей, людей і звуків автор складає портрет міста. В міру освоєння Степана в Києві змінюється і його сприйняття. Місто бачиться зсередини, хоча не перестає лякати, а далі все ясніше, чіткіше вимальовуються його риси. Пересування у пролетарі міста супроводжується також перевдяганнями. На початку твору секретар лекторського бюро радить Радченкові змінити одяг. Перед крамницею з модним і дорогим одягом Степана не полишає переконання у те, що варто йому лише змінити свій вигляд, і він зможе створити щось надзвичайне. Переселяючись до нового помешкання, Степан спалює своє старе вбрання і викидає на смітник чоботи. Протягом твору ми спостерігаємо, як Степан піднімається щаблями міського життя. Саме в Києві юнака захоплює література, він починає писати, стає відомим письменником і залишає навчання. Він був певен, що вирушає завойовувати місто, що місту потрібна свіжа кров села, яка змінить його вигляд і істоту. Але, вгрузаючи поступово в нове життя, стає його апологетом, і думки про повернення остаточно зникають. Підмогильний не ставить собі за ціль зробити документальний опис письменницького середовища. Він показує народження автора, його успіхи і невдачі, його мандри різними світами роману. Степан переходить через світ студентства, так і не закінчивши вищої освіти, зазирає до робітничого середовища друкарні. Солідний уривок часу довелося йому витратити на життя у світі міської богеми, театральної публіки, тих, хто вечорами виходить на прогулянки та блукає вулицями й вуличками міста, переважно тільки тому, що насправді немає власного затишного куточка. Письменник показує засідателів видавництв, гральних залів та дешевих підвальчиків. Нарешті він заводить свого героя і читача у ще один світ – помешкання типової міської сім'ї, зразкових міщан Бориса Вікторовича, колишнього доброго знайомого, та Надії Семенівни, першого Степанового кохання. Наприкінці роману Підмогильний змушує Степана Радченка ще раз обійти знайомі йому місця.
Щось залишилося незмінним, щось стало зовсім іншим, можливо, саме через Степанове втручання. Але відбувши такі оглядини, Степан остаточно переконується, що все це для нього чуже, далеке або й ненависне. Якщо він і любить своє минуле, то не за те, що воно було, а саме за те, що воно минуло. Підмогильний розповів про перше Степанове оповідання «Бритва», про піднесення і занепади творчості, про довгі й важкі пошуки тем і натхнення. Він показав, як народився автор, і навіть отримав нове хрещення, обравши псевдонім. Той, хто був Степаном, став Стефаном. Письменник залишає свого героя тоді, коли той сідає писати твір власного життя. Останнє речення роману закінчується там, де має розпочатися повість Степана Радченка. Тоді в тиші лампи над столом писав свою повість про людей. Зрозуміло, що цей роман передусім психологічний твір. Образ Степана Радченка далеко не однозначний, як його часто трактували. Письменник зобразив людину, в якій постійно борються добро зі злом, яка інколи заради особистого утвердження здатна піти навіть на злочин, не страждатиме й від людських жертв, і разом з тим це неординарна особистість із виразною суспільною психологічною неодновимірністю, не позбавлена вміння скептично, а то й іронічно сприймати себе та навколишній світ. Роман «Місто» переконав критику в тому, що письменник цікавиться не людством, а людиною. Ця, на сьогодні цілком прийнята характеристика звучала далеко не позитивно в той час, коли в літературі вироблявся курс на уславлення колективізму, а психологізм зневажався як традиція дрібнобуржуазна, як вияв ворожої ідеології. «Місто», хоча й широко читалося, зокрема молоддю, упереджено викривалося й поплюжилося в пресі. Починалося з того, що автор дивиться на світ крізь вузькі щілинки рафінованого інтелігентського світогляду, а доходило до висновків, що книжка антирадянська, бо в ній не показано звички робітників і селян, а головний герой – безмежний індивідуаліст, обиватель-міщанин з куркульською ідеологією. Та все було навпаки. Індивідуалізм, конформізм, взагалі міщанство з'явилися у творах Підмогильного не від авторської інтелігентщини чи дрібнобуржуазного єстівства, а від того, що письменник, доскіпливо вивчаючи реальне життя, чуттям художника розпізнав отруйні метастази в душах людей і намагався застерегти від них незміцнілий суспільний організм.
Отже, роман Валер'яна Підмогильного «Місто» став не тільки помітним, але й надзвичайно важливим явищем в українському мистецтві. Насамперед, це перший справді урбаністичний роман в українській літературі. Не менш важливим у його творчій спадщині був роман «Невеличка драма», закінчений у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Цей твір органічно доповнив бібліотеку українського інтелектуального роману, на той час уже репрезентованого вельтшнепами Хвильового, майстром корабля Яновського, робітними силами Іванченка. Та боротьба з попутниками набрала таких масштабів і форм, що новий роман Підмогильного встиг з'явитися лише в журнальній публікації «Життя і революція» тисяча дев'ятсот тридцятого року і відразу ж був підданий жорстокому шельмуванню. Загальна атмосфера ставала дедалі гнітючішою. Примусова колективізація, голод тридцять другого — тридцять третього років впали чорним крилом не лише на українське село, а й на весь народ. Починалися масові репресії, політичні процеси, розправа над інтелігенцією, передусім письменниками. Не в багатьох письменників вистачало мужності йти раніше обраним шляхом, проте Підмогильний сповідував свої принципи до кінця.